Вітаємо! Сьогодні ми заглиблюємось у джерело Lessons Learned in Software Testing, конкретно в 11 главу. Вона про планування стратегії тестування.
Так.
Багато хто пише плани, але чи справді відбувається планування? От джерело пропонує глянути на це інакше, не як на документ, а, ну, як на процес мислення.
Саме так. Це дуже влучно. Власне, ключовий посил одразу. Стратегія тестування – це не стос паперів. Це, скажімо так, набір керівних ідей.
Ідей.
Так, ідеї, що скеровують тестування протягом усього проекту. Такий собі компас, знаєте? Він пов'язує нашу місію, мету тестування з тим, що і як ми робимо. Добре, давайте це трохи розпакуємо. Навіщо взагалі стратегія, якщо це не формальний план? Джерело каже: тестуємо, бо щось важливе може піти не так.
Угу. І стратегія допомагає системно, ну, виявляти ризики, досліджувати їх, повідомляти про них. Автори радять тримати в голові три питання. Так, три ключових питання, це дуже важливо. Перше, навіщо турбуватися? Тобто, які ризики? Друге, кого це хвилює? Хто постраждає? І третє, скільки? Скільки зусиль варто докласти?
Ага.
Відповіді на них, власне, і формують ядро стратегії, допомагають зрозуміти, що пріоритетне, куди спрямувати ресурси. І от цікавий момент. Справжній план – це саме ці ідеї. Так, не документ.
Точно.
Навіть кажуть, що погана документація може бути шкідливішою, ніж її відсутність. Чому так?
Ну, дивіться, поганий документ, він створює ілюзію. Ілюзію контролю, планування. А насправді він може бути застарілим, нерелевантним.
І його просто ігнорують.
Саме так. І це відволікає від головного, від гнучкого мислення, від адаптації. Фокус має бути на процесі вироблення ідей, їх коригування.
Зрозуміло. Джерело ще ділить планування на три частини – стратегія, логістика і робочі продукти. Можете пояснити різницю і де тут, ну, типова пастка?
Звісно, стратегія – це про те, як ефективно шукати важливі проблеми. Логістика – це, ну, ресурси, графіки, інструменти, люди. А робочі продукти – це звіти, тест-кейси, баг-репорти.
Ага. І пастка ось де. Команди часто зациклюються на логістиці, коли звіт, які інструменти, і на продуктах, скільки кейсів написано. А про саму стратегію забувають. Тобто думають, як звітувати, а не що шукати і чому.
Це дуже влучно.
А сама стратегія, чи можна її ідеально розробити з першого разу?
О, автори тут категоричні. Перша версія стратегії, кажуть вони, завжди буде недосконалою. Завжди. Завжди. І це нормально. Стратегія має розвиватися разом із проектом і з нашим розумінням. Головне питання, яке варто собі ставити – що найважливіше я можу протестувати зараз і як це зробити найефективніше? Тобто постійна адаптація.
Абсолютно. І часто найкраще це не один суперметод, а комбінація різних напівзаходів, тобто різних технік, які разом краще покривають ризики.
І ця ідея адаптації, вона ж пов'язана з тим, як підходити до тестування на різних етапах.
Так. На початку, коли продукт ще сирий, радять таке, знаєте, симпатичне тестування. Базові функції, щасливі шляхи, просто щоб переконатися, що воно хоч якось працює.
Перевірити, що дихає.
Саме так. Потім усередині проекту час для агресивного, глибокого тестування, спробувати зламати, знайти складні баги, а ближче до релізу – фокус на реалістичні сценарії. Як користувач буде працювати.
А що ще потрібно для хорошої стратегії? Яка, так би мовити, сировина?
Джерело виділяє кілька речей. Перше – глибоке розуміння продукту. Друге – знання потенційних ризиків, де найчастіше проблеми. Третє – володіння різними техніками тестування, ну і, звісно, інструменти та ресурси команди.
Угу. І також важливі загальні проєктні речі. Навички команди, час, бюджет. Все це створює контекст, в якому стратегія існує і змінюється. Отже, якщо підсумувати цю главу, що найголовніше треба винести про планування стратегії?
Глава 11 показує стратегію не як застиглий документ, а як динамічний процес, керований ідеями. Вона пов'язує місію тестування з реальністю проєкту, вимагає адаптації, розуміння ризиків, гнучкості.
Тобто стратегія – це відповідь на чому і як ми тестуємо.
Точно! Щоб зібрати достатньо інформації для ухвалення рішень щодо якості. І це, звісно, набагато більше, ніж просто список тестів чи план на папері.
Дякую. І наостанок така думка для роздумів. Якщо ми знаємо, що перша стратегія майже завжди потребує змін, то як можна, проактивно створити умови, щоб вона еволюціонувала швидше? Які ранні сигнали в проєкті можуть підказати, що наш курс тестування вже не той, ще до того, як проблеми стануть очевидними?